Доброго дня, всім привіт! Ми з України. Вітаємо на каналі Відео Альбом Андрія Філіна, хештег Андрій Філін, хештег azarat0. Ми сьогодні вам покажемо нашу природу Червонограда. Показуємо вам джерело. І в тому ролику буде короткий ролик з назвою 14.03.2023 року, м.дніпро. Дівчина між 6 і 7 поверхом. Будинок зруйнований, але вона стоїть крепко на двох ногах. Це відео набирає шалену популярність. Воно вірусне. Вже набрало більше ніж 70 тисяч переглядів на моєму каналі. Допоможіть мені поширювати, лайкати, коментувати, щоб це відео набрало 1 мільйон переглядів. Я буду щасливий, що те відео набере більше 1 мільйона переглядів. Ну що ж, а зараз ми підемо, поженемо, біжимо, підемо. Набирайте чаю, набирайте канапок і приємного вам перегляду. Ну що, пішли по воду джерельну. Дорогі мої підписники YouTube канал Відео Альбом Андрія Філіна, хештег Андрій Філін, хештег azarat0. Пішли? По воду джерельну, прогуляємося з вами. Ну що ж, пішли по воду джерельну, наберемо водички. Знайомтеся, це є Західний Буг. Наше мальовниче місце. Тут літом дуже зелено, прекрасно, пташки, білочки, кропива і дуже багато різного лікувальних рослин. Наш Західний Буг тече до самої Польщі. Тече по Польщі і впадає в Балтійське море.
О, але тут, бачите, затопило і нам прийдеться трохи вертатися назад. Так що трохи треба коло зробити. Йдемо далі. Пішли за мною.
То прийняв,
Ну, а от як ви казали, ми таки колись жили в селах ото, ну, і туди, а міст не було.
Мало було.
А тепер порівняйте.
У Львові було більше населення польське, єврейське, українців взагалі мало було.
Так, порівняйте Львів чи Червоноград, всі наші дома скидують в річки. Я був в Карпатах рік, щоб на олії чисті.
Все.
Ні.
Ну що, люди, ставимо лайки, коментуємо. І приємного перегляду, щоб люди дивилися і набирали воду. Гарного всім дня, до побачення.
Без насіння.